До того, як стати міським головою, Олег Коцовський працював у Ходорівському ремонтно-будівельному управлінні. Спершу прорабом, пізніше начальником. З цього ж таки управління пішов на міського голову. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого і аж до дві тисячі шостого Олег Коцовський три каденції поспіль був на чолі міста.
Був я ж, коли після дві тисячі шостого року я програв вибори, я вернувся в П М К. І вона вже називалася Т З В, Товариство з обмеженою відповідальністю. На тому я працював там це, начальником, вернувся на своє місце.
Ремонтно-будівельне управління стало Т З О В «Будремпослуги», а Олег Коцовський – його директором. У дві тисячі сьомому засновниками «Будремпослуг» були Коцовський Ігор Іванович, місцевий бізнесмен Мирон Кутний і сам фігурант Олег Коцовський.
Був такий Ігор Іванович, однофамілець Коцовський, мій заступник, так? Є такий хороший бізнесмен, Кутний Мирон Миколайович, так далі тому. Кажу, що давайте ми викупимо у людей паї.
Товариство займалось будівництвом. Серед замовників в основному державні підприємства. Для розвитку «Будремпослуг» Олег Коцовський взяв двадцять тисяч доларів кредиту.
Будрем послуги ми маємо великий об'єкт, школу в Гніздичеві, кажуть, на шістсот сімдесят учнів, тобто велика школа, будівництво школи є.
Хоч справи у підприємців йшли не надто активно, вони створюють ще одне товариство. Таке товариство, як Ходорів Будрем, вам відомо?
Так, то, то, то є дочина фірма, але вона там немає ніякого балансу, на тому там нема. То просто, що ми взяли Ходорів Будрем, і на Ходорів Будрем було взято, цей, було, було, було ліцензії, була, ну, теж на будівельні роботи, в тому числі ліцензії на проєктні роботи. Але ми, на жаль, одну тільки котельню спроектували, одну котельню в Журавнівській лікарні, і більше в нас не пішло.
У бізнесі не пішло, проте пішло на виборах. У дві тисячі десятому Олег Коцовський знову стає міським головою Ходорова. Останні вибори у місті були дуже напруженими.
Був тиск, був неофіційний тиск на е, людей, на представників інших кандидатів, е, чи навіть на самих кандидатів. Були певні, можливо, навіть погрози.
Після того, як Олег Коцовський перейшов працювати у міську раду, директором підприємства став Ігор Коцовський. Коцовський Ігор Іванович, це ваш родич?
Ні, то, на жаль, однофамілець.
Практично одразу підприємство припинило свою діяльність. Сьогодні ні директора, ні працівників товариства на території не видно. Приміщення, де колись було керівництво, зачинене. Частину території віддали в суборенду. Ви зараз є серед засновників цього підприємства?
Ну так, я, я є засновник, серед засновників є.
А ви знаєте, що не можна?
А я передав права на, на сина передав.
В офіційних документах у засновниках Будремпослуг тепер Коцовський Андрій Олегович, син міського голови. Правда, місцеві мешканці про нового співвласника Будремпослуг не чули, та й директора бачать рідко. Схоже на те, що нові керманичі не дуже зацікавлені у роботі товариства, хоч і не поспішають його продавати. Може, Будремпослуги чекають повернення справжнього власника.
А хто тут директор, до кого звертатися?
Коцовський Ігор, Ігор Володимирович, чи як, не знаю. Коцовський Ігор, по батькові не знаю. Як. Ну, його зараз нема, він рідко десь колись приїжджає.
Ага, а, а Олег Теодорович то не тут, бо теж Коцовський.
Е, Ну, він, е, він зараз мер, ну він теж щось до того має.
Ті три каденції я, працюючи в міській раді, ніякого бізнесу не мав ну, там, до того часу. І може добре, що я пішов, бо я би бізнесу ніякого б і не мав.